Вітаю всіх! Давайте подивимося, яким буде грудень для Росії. М, Вони будуть, вони будуть стояти перед певним вибором, думатимуть, що робити перед певним вибором, і вибір цей буде стосуватися особи, особи, е, особистих, е, особистого комфорту. Розумієте? Будуть якісь мудрі рішення прийняті. Мудрі рішення, заяви зроблені, е, виданий якийсь закон, прийнятий якийсь новий закон. Але вони будуть перед цим думати. І закон стосовно особ-, особо-, особливого, особистого, м, цього, особистого комфорту людей. Заяви, офіційні заяви про якесь прийняте рішення, про як-, про якийсь закон, указ. Дуже емоційний, буде дуже емоційна заява, і емоції будуть пов'язані знову ж таки з, з особистими накопиченнями. З особистими накопиченнями. Закон, який послабить позиції якісь, да, дивіться. Ой, лідер. Лідер буде робити певні заяви, знову дивіться. Про те, що офіційно, в зв'язку з тим, що, е, да, офіційна заява, вона планується, м, що це, е, складний вибір для, е, для цього лідера, да, складний вибір, і що, м, у зв'язку з тим, що, ну, можливо, кризова ситуація склалася, да, в економіці, кризова ситуація склалась в економіці досить. Е, Про, про це, можливо, буде, да? Але, але буде, будуть говорити про особистий, про особисті кошти. Емоції будуть бурлити, зашкалювати. М, Я... Для того, щоб, для того, щоб відродити, для того, щоб відродити господарську частину, яка знаходиться в кризовій ситуації. В кризовій ситуації необхідно прийняти закон. Ну, цей закон, ви знаєте, він якось ударить по, по дьяволу. Цей закон емоці-, емоційно, емоційно якось люди будуть дуже сильно реагувати з цим законом. Відродити треба що? Відродити економіку.
Економіка в стагнації у них, дивіться. Тому влада, влада для того, щоб утримати ситуацію під контролем, е, именно хозяйственної части, вийде з такою, з такою заявою. Емоції будуть сильно. м, Ну, емоції, тому що все це буде кас- е, стосуватися ось е, особистих, особистих накопичень. Що ще там буде? Зміна ситуації дуже швидка. Дуже буде щось швидко мінятися. З чим це пов'язано? Ну, ви знаєте, я думаю, що це рішення, воно, вони цим рішенням захочуть дуже швидко змінити ситуацію. Е, І це рішення, цей закон, він буде, е, знаєте, як проривним, тріумфальним у е, тому, щоб змінити ситуацію, яка склалась у них із пентаклями. Це дасть шанс. <clears throat> Так, шанс. Шанс на успіх. Це дасть шанс на успіх. Піднакопити е, для того, щоб успішно, успішно якось, знаєте, м, щоб їхні бажання були успішними, щоб мати успіх у бажаннях. Цілі визначать в їхніх, в їхньому домі, визначать цілі. М, е, Тому що готові, вони готові до цього вже. Вони готові прийняти цей закон для того, щоб в своєму домі е, змінити ситуацію, створити ситуацію, вірніше, створити ситуацію, м, дивіться, створити ситуацію для особистого, да, те, що мають по факту, для особистих коштів, ось особисті і це особисті, ось дивіться. Вони хочуть створити в с- своїй, в своєму домі ситуацію, мати особисті кошти, особисті, контролювати особисті кошти, взяти під контроль особисті кос- кошти накопичення. Дивіться, і це карта накопичення, і це карта накопичення. І знову, знову говорять про те, що швидше всього, що буде заморозка, контролювати будуть особисті накопичення і збагачення людей в домі. Створиться ситуація. Значить, е, візьмуть під контроль. Візьмуть під контроль. Тобто, дивіться, видаватимуть, е, знаєте, що буде обмежена швидше всього м, зняття готівки, даватимуть по одній грамулечки. Обмежена буде зняття готівки. Ось так. Таке, таке буде надано наказ. Таке вже було колись. Таке рішення вже приймалося.
Буде прийнято рішення працювати. Ну, звичайно, що, знаєте, як я скажу, для невеличких корпорацій, таке рішення для невеличких колективів, корпорацій, да, воно буде лякати. Чому? Тому що, мабуть, не можуть, не, не зможуть знімати кошти, або ті кошти, що будуть виділятися, їх буде дуже мало для того, щоб е, тримати робочі групи, робочі колективи, і цього досить сильно бояться. Тобто заморож... будуть швидше всього, що заморожені активи, не можна буде зняти кошти, не можна буде розраховуватися, або будуть частково видавати зарплати. Це дуже лякає. Що ще може статися? Ой, тупікова ситуація. Тупікова ситуація. Якийсь, якийсь удар буде. Глупий обну, обнулення. Обнулення. Вони захочуть піти, прийдеться йти з самого початку, починати все через тупікову ситуацію, через е, дуже болючий удар, доведеться їм совершати якийсь глупий поступок. І, знаєте, це, це щось буде, якийсь удар буде е, досить, скажімо так, несподіваний, неочікуваний, несподіваний, по дураку, причому глупий, глупий, який понесе певну трансформацію, призведе до певної трансформації. Бачите, щось закінчиться, трансформація, і далі йти по, по глупому. Ще що. Е, ви знаєте, знаєте, оце, оце, що вони придумають, е, воно ні до чого не призведе. Тому що результат, результат цієї роботи, він буде відкладений. Відкладений, несподівано, знову щось несподівано, почнеться процес закінчення, кінця. Це початок кінця, скажімо так, для Росії буде. Це буде початком кінця для багатьох. Люди, які відпрацювали, а не отримають кошти, це буде для них початком кінця. А що саме? Що саме почнеться? Який процес може початися на Росії? Який процес може початися? Доленосний процес. Доленосний процес. Успіх буде повністю підвішений і вийде з, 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 ну, ситуація вийде, вийде з-під контролю. Начебто успішна ситуація, да? От, успіх, але все це По, по повішеному йде. Успіх йде по повішеному. Тобто ситуація створиться неконтрольована. Може створитися неконтрольована ситуація в країні. Це буде початком кінця. Що саме там буде? Початком кінця, можливо, знаєте як? Ці події всі, що відбудуться, вони ще більше створюють неконтрольовану ситуацію в країні і вплинуть на війну. Вплинуть на війну. Далі таємниця. Багато, кажуть, накопала, ти вже все. Досить. Є домовленості. Коли буде дуже-дуже важко, коли буде все ослаблено, коли не хвататиме сил, почнеться пустота. Все піде попусту. Піде попусту. Піде попусту. І оця їхня бензоколонка, да, прийде до певного, до, до, до певного завершення. До певного завершення. Все. Все буде обмежено. Безвихідна ситуація через маніпуляції, через реалізацію маніпуляцій. Реалізував, буде реалізовуватися робота якась, через яку доведеться йти до інших берегів. Вивід військ, почнеться проект пошуку виходу з ситуації, сили е, не вистачить, і це буде поразка. Це буде кінець у захисті, розчарування, доведеться йти. Компроміс не вдасться. Ну, знаєте, оця ситуація, яка може розпочатися з їхньою економікою, вона може поставити дуже-дуже жирну крапочку у всіх, у всіх цих е, подіях, які вони, які розпочав Путін, скажімо так. Все це приведе до програшу, до програного бою. Вони можуть не знайти виходу з ситуації. Ну, знаєте, в них досить, досить нелегка ситуація. Тут, тут карти весь час говорять про економічний стан країни. Він у них дійсно починає набувати, е, ну, входити в ситуацію, яка може стати неконтрольованою. Ось так би я сказала. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.